Післязавтра вже нацвідбір на Євробачення двадцять двадцять три. Про це говоримо з музичним продюсером цьогорічного нацвідбору Євробачення Дмитром Шуровим. Пане Дмитре, от я хотів би вам поставити те питання, яке я щойно поставив пану Володимиру Бебешку. Дивіться, один з музичних продюсерів, Денис Путінцев, він якось сказав таку фразу. А, так, про, а, ні, є пан Дмитро. Про те, що у нас а, до повномасштабної війни вибір представника на Євробачення був схожий на вибори президента.
Є.
Як зараз, от на вашу думку, трансформувався цей процес, враховуючи тих кандидатів, які пройшли цей відбір?
Слухайте, ну, по-перше, я хочу сказати, що мене дивує ситуація, за якої а, такі, здає, як здавалося, провідні люди, спеціалісти, як Володимир Бебешко, при всій повазі, а, взагалі не йдуть і не цікавляться тим, що відбувається зараз в українській музиці. Тому що а, нацвідбір цьогорічний, за який я відповідаю особисто як музичний продюсер, який відслухав всі заявки, займався лонглістом, шортлістом, який зараз допомагає цим іменам, цим артистам а, зробити так, щоб вони максимально вигідно прозвучали у нас сімнадцятого грудня. Цей відбір відображає те, що відбувається. В ньому є багато нових імен, що говорить про те, що ми нарешті відходимо від якихось там старих схем.
До речі, переб'ю на секундочку, от імена і цей шорт-лист ви зараз бачите на екранах. Так, вибачте, пане Дмитре, продовжуйте.
В ньому немає людей, там, яких проштовхують якісь продюсери, чи які мають лобі. В ньому люди, які пишуть свої власні пісні. І в ньому люди, які, багато з яких, в принципі, взагалі не стояли ніколи на такій великій сцені. І це, на мою думку, є показовим. Це говорить про те, що а, наша музика, вона розвивається, вона знову перероджується. І, і так, увага до Євробачення завжди була дуже великою, в цьому році вона теж велика. Але цей відбір не можна порівнювати ні з яким іншим, тому що все, все інше, все нове. А раніше люди могли готуватись до фіналу в комфортних умовах, спеціально побудованих майданчиках. Цього року вони співають і готуються в укритті, де достатньо складний звук, і а, всі дуже хвилюються, багато з них за карантин взагалі не мали досвіду. Але тим не менше, знаєте, в нас зараз у всіх сферах в країні відбувається оця трансформація. Це стосується не тільки музики, не тільки нацвідбору. І мені здається, що якщо як слід над цим не попрацювати, якщо всім не увімкнутись максимально, якщо не віддатись наповну, не ризикувати, а головне не повірити в цих людей, не цікавитись ними. Ну про які зміни ми можемо казати? А я, знаєте, я дуже сподіваюся, що а, українські глядачі, в принципі, зануряться в цей процес і зрозуміють, що найголовніше зараз – це підтримка кожного з цих артистів. А, ви знаєте, всі можуть налажати, лажають і початківці, якусь там ноту може запустити і славетний абсолютно музикант. Але зрозумійте, цього відбору могло не бути. Завдяки нашим захисникам він є, і люди, які створили зараз за цих умов трек, люди, які зараз готуються, вони теж е, Пішли на дуже багато і дуже ризикують. Знаєте, ми всі захоплюємось історіями по країні, коли там людина пішла в З С У, да, вперше, і за два дні опанувала танк. Я особисто чув багато таких історій від безпосередніх учасників. Ось ці люди, яких ви почуєте сімнадцятого грудня, багато з них зараз за два дні, по суті, теж опановують свій власний танк. Вони вчаться а, цій колосальній відповідальності. Багато з них тільки зараз починають розуміти, що взагалі відбувається. І мені здається, це відображає те, що в принципі в нашій країні відбувається. І я з одного боку їм дуже співчуваю, з іншого дуже-дуже радий за них, за те, що вони мають такий колосальний шанс для розвитку, для зростання і української музики в цілому, звичайно, теж.
Угу. А ну, от враховуючи так, ну, те, що за два дні, як ви сказали, треба засвоїти людям власний танк. А можливо, от, ну, привідкрити завісу нам, що приготували організатори, де, як це буде проходити, в яких умовах?
Я не можу розказати, де. Ми всі підписали такі папірці дуже серйозні. Ось, тому що, ну, безпека – це дуже-дуже серйозний фактор. І всі ми зараз щодня ставимо свічки всім богам і, і Володимиру Івасюку, і Елвісу Преслі, щоб в нас було світло, щоб українці подивилися фінал, щоб вони змогли проголосувати в дії, що є дуже важливим, тому що саме українці цього року обирали журі, саме українці мають обрати людину, яка представить нашу країну на Євробаченні. Ось, а при відкрити таємниці не можу, можу лише сказати, що м- процес дуже складний і е, має склатися дуже-дуже багато різних факторів для того, щоб все відбулося як слід. Але ну, українці ж доводили вже багато разів, що ми е, за неймовірних обставин гуртуємось, що ми е, стрибаємо на дві голови вище, ніж завжди. Тому я спокійний, я вірю в все, я вірю в цих артистів і в те, що все в нас буде добре.
Добре, а трішки привідкрити завісу ось цих перепон, про які ви говорите. Які факти, де зірки там мають зійтися, щоб все вдалося? Ну, нам же ж теж треба ставити свічки, щоб у вас все вдалося.
А, ну, якщо я це відкрию, я відкрию, що це за локація. Тому <laughs> просто, про, просто повірте, от ви ж вірите в себе, да? Ви, кожен з українців зараз а, розраховує м, на себе. Ми навчились, знаєте, навчились за годину, а, коли дають світло, робити роботу, яку раніше робили добу. Ми навчились без підготовки там якісь робити неймовірні речі. Просто повірте в них, в цих музикантів, молодих, багато з них недосвідчених, але дуже-дуже, дуже мотивованих зараз. Повірте в них так, як ви вірите в себе, і спробуйте відчути їхні переживання так, як ви відчуваєте своє власне переживання. Просто підтримайте їх, це дуже важливо зараз.
А, Дім, ну і таке особисте питання. Я розумію, що ну, навряд чи ви скажете і навряд чи це можна, в принципі, казати. А у вас є ваш особистий фаворит? З яких пунктів він складається?
Кожен з учасників фіналу гідно представить Україну, я абсолютно в цьому впевнений. І за кожного з них я вболіваю абсолютно однаково. Ну, вони вже пройшли великий шлях, щоб там опинитись, вони вже багато над собою працювали за ці, за ці місяці. Тому ні, в мене немає жодного улюбленця, знаєте, такого прям яскравого.
Та, а, а в дії ви будете голосувати?
Я не маю права голосувати в дії. Як музичний продюсер, я не маю права, на жаль, але я буду телефонувати всім друзям і казати їм просто дивіться, голосуйте, тому що голос дуже важливим.
Зрозумів.
Ну, ну і ви знаєте, я знаю точно, що матриця, Бог, ну, для, для кожного це щось своє, знає, що робить. Ви знаєте, той факт, що коли артисти тягнули а, оці номерки з а, їхніми позиціями виступів, вони ж там було жеребкування, да? Той факт, що номер один в нас витяг єдиний військовослужбовець на відборі, а, Мойсей, теж багато про що говорить. Він відкриє цей ефір. Це є символічним.
О, о, оце, оце вже ви трішечки привідкрили нам секрет і завісу.
Як...
Але, ну і...
Ну, це від... Це відкрита інформація, вона не є секретом. Мені просто здається, що це символічно, і що десь там хтось на небі знає зараз, що відбувається, і приглядає за Україною. Тому я сподіваюся, що найкращий поїде, ось і все.
Дякую, дякую, пане Дмитре. Бажаємо вам успіхів і щоб зійшлися усі зірки. А Дмитро Шуров, музичний продюсер нацвідбору Євробачення двадцять двадцять три. Я нагадаю, що нацвідбір а, можна дивитися наживо на каналі Суспільна культура, на YouTube, і також Євробачення Україна на YouTube, і на інших діджитал-платформах Суспільного. Прямий ефір розпочнеться сімнадцятого грудня о сімнадцятій нуль нуль.